Сповних сорок один рік, і я вже п'ять років е, живу по концепції здоров'я. Е, ви знаєте, в мене після народження четвертого сина настільки не було сили і енергії, от дитина плаче, а я не можу піднятися, щоб памперс поміняти. От прям, ну, я це говорю, хочу програма «Здоровий кишечник». Заходіть на цю програму «Здоровий кишечник» і ви получите результати. Я годуюча мама. Дитині чотири чи п'ять місяців, я вже на даний момент не пам'ятаю, скільки йому було. І е, я кажу, добре, Лена, я подивлюся в Ютубі інформацію. Ну, бо я така людина, я не можу зразу кинутися в бій, все, пити, п'ємо, що ви даєте, я вірю вам. Ні, я не вірю нікому, ніколи. Я провіряю, вірю фактам. Я цілу ніч дивилася в Ютубі ролики про компанію Coral Club, про продукцію Coral Club, результати людей, е, от, які відгуки. Я не знайшла жодних мінусів. Я здоровий кишечник знайшла моя мама, моя тьотя і я. Нас троє. Е, і чому це мене ще підштовхнуло зробити іменно в той момент, коли я годую дитину груддю? Тому що після вакцинації у два з половиною місяці е, від туберкульозу почалася в нього алергія на шкірі. Шкіра отут почала вся облізати, потім пішло сюди, пішло на спину. Лікарі нам поставили діагноз чесотка, що це прям чесотка в нього. Дали нам мазь, ми лікуємо ту чесотку, ну ж ніхто не набрався від нього. І це ж набирається ця хвороба, ніхто не набрався, це ж неправда. І я лікарям що говорю, це від вакцини, тому що вакцина це яд, і цей яд пішов йому в організм, і дав таку реакцію. Ну, мене ніхто не чує. Ні, це не так. Тому я вибрала пішла пропивати, і плюс взяла дитині зразу Silver Max і е, жир Ему з, з чайним деревом. За тиждень, розумієте, рани були, просто рани по тілі дитини. Це маленька дитина, це дивишся, ти купаєш її, ти хочеш зняти на відео, там нема що знімати, то все, дитина в ранах. Ну, шкіри нема нормальної. Ти хочеш зробити, одіти дитину в короткий бодік, вийти погуляти, ти не можеш, тому що всі руки, все в плямах, шия вся в плямах, нема шкіри. І тут буквально за тиждень ми отримали результат, шкіра загоїлась дуже швидко, я сама здивувалася, тому що я пила здоровий кишечник, дитину мастила мазями, і за тиждень у нас з'явився такий результат, я шкодую, що я не, за, не, за, не зафільмувала, я це не зняла, я це не, не, немає ні фотографії, взагалі нічого не зробила. Мені дуже шкода, що я це не зробила. Тому що за тиждень в дитини шкіра стала нормальна, загоїлися всі ранки. А я теж на четвертий день, перший мій результат який був. От я пішла в туалет, я півгодини просто з мене виходив слизь. А чому це так? Тому що я з дитинства теж постійно, в мене був глисна інвазія постійно. От скільки себе пам'ятаю, живіт болить, от сюди щось підлазить, недобре мені, мама ще чимось там помастить тобі пупок, то ще гірше тобі стає. І от як ми виростаємо, глисти ж нікуди не діваються. Ми то виросли, а глисти в нашому організмі так і лишилися. Також виросли, так, за цей період. Результат я отримала на початку здорового кишечника, з мене це все повиходило, я отримала знову сили, енергії. Я вже з радістю просинаюся, я вже йду щось робити, в мене є сила, енергія. І всі, і це ще не так просто, розумієте, тому що ти хочеш, от ти рвешся, хочеш до, до, бути здоровою, а твої рідні, близькі, вони цього не розуміють. Ти що, здуріла? Як це так? Що ти бади якісь п'єш? А дитину ти годуєш, а якщо дитині це пошкодить? А я кажу, ну як йому може це пошкодити, якщо я впевнена в тому, що я роблю? І я бачу результат. Тому ніхто мене не може переконати, що е, це не можна пити, чи це шкодить, тому що я на собі, на своїх дітях, я бачу результат. Так само я побачила по, по вагітності е, своїй е, з четвертою дитиною, і коли я вже була на концепції, якраз почала проходити я коловаду, я знову вагітна. О Боже, яка радість! Так що будьте уважні, так, хто хоче.